Від Марка Святого Євангелія читання. Перевезлись вони на той бік моря в країну Геразинську. І коли з човна він вийшов, відразу перестрів його чоловік з гробу, що мав у собі нечистого духа. Він перебував у гробах, і ніхто навіть ланцюгом не міг його зв'язати. Раз у раз його зв'язували кайданами та ланцюгами, але він розривав ланцюги і трощив кайдани. Ніхто не міг його угавтати. Днями і ночами завжди перебував він по гробах та горах, кричав і товк себе камінням. Побачивши здалека Ісуса, він прибіг, уклонився йому і закричав великим голосом: Що мені та й тобі, Ісусе, Сину Всевишнього Бога? Заклинаю тебе Богом, не муч мене. Бо він сказав до нього: Вийди, нечистий душе, з цього чоловіка. Ще й спитав його: Як тебе звати? Той же відрік: Легіон, мені ім'я, багато бо нас. І благав його вельми, щоб не виганяв їх з краю. А було там на узгір'ї велике стадо свиней, що паслося собі. Тож удалися до нього з проханням: Пошли нас у тих безрогих, щоб ми ввійшли в них. І дозволив він їм, і, вийшовши, нечисті духи ввійшли у свиней, тож кинулось стадо близько 2000, з кручі у море, та й потопилось у морі. А пастухи їхні повтікали й порозповідали про те в місті та по селах, та й повиходили побачити, що сталося. Приходять вони до Ісуса та й бачать біснуватого. Сидить одягнений при здоровому глузді, той, що мав у собі легіон, і полякались. І розповіли їм очевидці, як воно сподіялося з біснуватим, а й про безрогих. Тож просили його, щоб вийшов з їхніх околиць. І коли сідав у човен, заходився його просити колишній біснуватий про змогу бути при ньому. Ісус же йому не дозволив, а сказав до нього: Іди додому свого, до своїх і повідай їм, що Господь зробив для тебе і як змилосердився над тобою. Пішов він і взяв проповідувати у десятимісті те, що зробив йому Ісус, отож чудувалися всі.